У мене була клієнтка, яка в тридцять п'ять років не могла вийти заміж. Причина здивує вас. Це її мати, але не так, як ви думаєте. Сьогодні розкажу про емоційний інцест, явище, яке калічить дорослих людей, але про яке вони навіть не здогадуються. І в кінці відео дам конкретні кроки, як з цього вийти, тому залишайтеся до кінця. Емоційний інцест – це коли батько або мати використовують дитину для задоволення власних емоційних потреб, які мають задовольнятися партнером або іншим дорослим. Важливо, це не про фізичне насильство, це про емоційні межі, які порушуються. Як це може виглядати? Мати ділиться з десятирічною дочкою деталями своїх стосунків з чоловіком. Каже, твій батько мене не розуміє, але ти завжди мене підтримаєш. І мати після розлучення може казати сину, підлітку, тепер ти чоловік у домі, ти моя опора. Звучить мило, але насправді це психологічне насильство. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про здорові стосунки. Які основні ознаки емоційного інцесту? Ознака перша. Батьки розповідають дитині про свої проблеми у шлюбі або фінансові труднощі, сексуальне життя, образи на партнера. Чому це шкодить? Дитина не готова емоційно обробляти таку інф- інформацію. Вона відчуває страх, безпорадність, відповідальність за те, що не може контролювати. Ознака друга. Батьки називають дитину партнером або «ти моя опора», це те саме. Ти єдиний, хто мене розуміє. Ти мій кращий друг. Що б я без тебе робила? Ознака третя. Ревнощі до стосунків дитини. Коли дитина починає дорослішати і будувати власні стосунки, батько або мати реагують ревнощами. Тепер тобі твоя дівчина важливіша за мене. Або відколи у тебе хлопець, ти про мене зовсім забула. Ніхто не буде любити тебе так, як я. Одна клієнтка розповідала, як мати плакала і влаштовувала, влаштовувала навіть істерики кожного разу, коли донька йшла на побачення. Вона казала, ти мене покидаєш заради якогось хлопця. Ознака четверта. Зміна ролей. Батько, дитина. Дитина стає батьком або, або мати для власних батьків. Вона втішає мати, коли та плаче, або вирішує конфлікти між батьками. Бере на себе дорослі обов'язки. Ознака п'ята. Маніпуляція провиною. Фраза типу «Після всього, що я для тебе зробила, я життя тобі присвятила, а ти» можуть також вказувати на емоційний інцест.
Які ж наслідки для дорослого життя? По-перше, це нездатність будувати здорові стосунки. Люди, які пережили емоційний інцест, мають спотворене розуміння меж у стосунках. Вони або занадто швидко зближуються, або взагалі не можуть відкритися. Наслідок другий – почуття провини за власне життя. Коли ви намагаєтеся жити власним життям, то відчуваєте провину. Як же я можу бути щасливою, коли мама самотня? Жінка тридцяти п'яти років не виходила заміж, бо мати казала їй: якщо ти підеш, я залишуся зовсім одна і не переживу цього. Донька жила з матір'ю і відмовилася від стосунків. Наслідок третій – проблеми з особистими межами. Ви не вмієте говорити «ні», відчува-, відчуваєте відповідальність за емоції інших людей і дозволяєте порушувати свої межі. Наслідок четвертий – емоційна незрілість. Такий парадокс: діти, які були дорослими занадто рано, часто залишаються емоційно незрілими, бо вони не пройшли нормальні етапи дорослішання. Які є шляхи виходу? Крок перший – визнати, що це було насильством. Найважче назвати це своїм іменем. Ваші батьки, можливо, не хотіли вам зашкодити, але вони використали вас для задоволення власних емоційних потреб. Це ненормально. Крок другий. Встановіть межі з батьками. Це найскладніший крок. Почніть з малого. Не відповідайте на кожен дзвінок одразу. Не діліться особистою інформацією, яку можуть використати для маніпуляцій. Говоріть «ні» на прохання, які порушують ваші межі. Не втішайте батька, коли він скаржиться на своє життя. Допоможуть такі практичні фрази. Наприклад, це моя особиста інформація, я не готова це обговорювати. Або я не можу бути відповідальною за твій настрій. Крок третій. Працюйте з психологом. Емоційний інцест – це складна травма, яку буває важко працювати самостійно. Психолог допоможе розібратися зі спотвореними патернами стосунків. Крок четвертий. Дозвольте собі відчувати гнів на батьків, провину, біль, розчарування – це все нормальні почуття. Не придушуйте їх. Крок п'ятий. Навчіться здоровим стосункам. Вивчайте, як виглядають здорові межі. Спостерігайте за людьми, за людьми, які мають здорові стосунки з батьками. Читайте про це. Крок шостий. Відпустіть провину. Ви не винні в тому, що батьки використали вас для задоволення власних емоційних потреб. Це була їхня відповідальність.
Їхня відповідальність не порушувати ваші межі. Отже, емоційний інцест – це приховане насильство. Воно не залишає синців, але може калічити душу. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, знаєте, ви не самотні. Багато людей проходять через це. І це можна вилікувати. Ви маєте право на власне життя. Ви не відповідальні за щастя батьків. Вони, ви не зобов'язані бути їхньою емоційною опорою. Встановлення меж з батьками – це не жорстокість, це здоровий глузд і самозахист. Поділіться у коментарях, чи була ця тема корисною. Якщо це відео резонує з вашим досвідом, поділіться ним. Можливо, хтось із ваших знайомих теж потребує почути це і зрозуміти, що відбувалося в їхньому дитинстві. Дякую, що були тут. До зустрічі в наступному відео.